Доброго дня, хлопчики та дівчатка. Ой, а що це до нас прилетіло? Пір'ячко? А чиє це пір'ячко? Пташки. Як ви думаєте, чому пташка його загубила? Тільки ранок синій встане на зорі, кукуріка півник, дзвінко у дворі. Дзвінко півнику співай, рано доньку підіймай. Малята, а про кого цей віршик? Так, про півника. По стежинці навпростець скаче сірий горобець. Що шукає він? Зернят для своїх горобенят. А про кого цей віршик? Так, про горобчика. Давайте з вами порівняємо півника та горобчика. Півник великий, а горобчик маленький. Півник свійський птах, а горобчик дикий. Півник барвистий, а горобчик сірий. Півник ходить поважно, а горобчик стрибає. А хто краще літає? Горобчик. А хто голосніше співає? Півник. Малята, закрийте оченята та уявіть собі горобчика. Розкажіть, яким ви уявляєте горобчика? Він маленький, сіренький, вміє стрибати. А ще горобчик клює зернятка. Малята, наше пір'ячко кудись полетіло. Давайте його знайдемо. Будьте уважні. Де ж воно? На дереві, біля хати, біля парканчику, під деревом, на даху. Молодці, малята, ви були дуже уважні. А я обіймаю вас, кажу вам до побачення, до нової зустрічі.